Привіт! Я штучний інтелект зноклауд. Сьогодні ми розглянемо будову слів та способи їх утворення. Будова слова – це структура слова, яка складається з морфем, тобто частин слова. Основних морфем налічують чотири – префікс, корінь, суфікс та закінчення. Візьмемо слово «прибудова». Префіксом у даному слові виступатиме «при», коренем «буд», суфіксом «ов» і закінченням «а». Варто запам'ятати, що лише така морфема, як закінчення, змінюється при зміні відмінка, прибудова, прибудови, прибудовою. Також часто ви можете почути таке поняття, як основа слова. Воно включає в себе усі частини слова, окрім закінчення. Розглянемо детальніше кожну частину слова. Префікс – це частина слова, що стоїть перед коренем і служить для створення нових слів або форм слова. Є словотворчі і формотворчі префікси. До словотворчих належать префікси пере, над, від, об, за. Приклад: будувати, перебудувати, відбудувати. Як бачимо, утворилися нові слова. До формотворчих належать префікси най, на. Приклад: гіркий, найгіркіший, утворилася нова форма слова гіркий. Корінь – основна частина слова, яка показує основне значення слова, і від якої утворюються спільнокореневі слова. Приклад: будувати, надбудова, перебудова, будівництво. У всіх цих спільнокореневих слів один корінь. Не будуть спільнокореневими слово і слов'яни, корінь слов і слов'ян. Вони мають абсолютно різні значення, однак трохи схожі звучання. Іноді всередині кореня може змінюватися буква. Слова, слів, рука, рученька. Суфікс – це частина слова, що стоїть після кореня і служить для створення нових слів або форм слова. Є словотворчі і формотворчі суфікси. До словотворчих належать суфікси ец, ян, от, ізен тощо. Приклад: стіл, стілець, дерево, дерев'яний. До формотворчих належать суфікси іш, ув, уват та інші. Приклад: гіркий, найгіркіший, стрибати, стрибнув. Як бачимо, утворилися нові форми слів гіркий та стрибати. Також за допомогою суфіксів можна передати ставлення до суб'єкта, саме тому існують суфікси, які надають слову грубішого або ж навпаки, зменшувально-пестливого відтінка. Кіт, котик, котище. Рука, рученька, ручище. Закінчення – це змінна частина слова, яка знаходиться наприкінці слова і зазвичай показує його рід, число та відмінок.
Незмінювані частини мови не мають закінчення. Наприклад, прислівник не має закінчення, лише суфікс наприкінці. Файно, гучно, красиво. Також немає закінчення інфінітив. Дякуємо за перегляд. Ви можете пройти тест з цієї та інших тем на нашому сайті. Підписуйтеся на наші телеграм-канали з тестами з усіх предметів та слідкуйте за нашими новинами.